Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо цікаву оправку заготовку SK 40, виробленого по DIN69871 форми AD від відомого турецького виробника DEGERLI. Даний патрон має конус SK 40, який є дуже поширеним серед верстатів європейського виробництва і призначений для автоматичної заміни у фрезерних верстатах. Ця оправка має наступні параметри: виліт оправки 250 мм, діаметр робочої частини 63 мм, вага складає 6,3 кг. Форма AD означає те, що цей патрон має внутрішній канал під охолоджувальну рідину по довжині конусної частини. Оправка-заготовка розроблена для таких випадків, коли стандартні оправки не задовольняють потреб виробництва і потрібно застосовувати інструмент нестандартного діаметру або довжини. Конструкція оправки заготовки монолітна, що дозволяє доробити цю оправку як по довжині, так і по ширині. Турецька компанія DEGERLI виробляє такі оправки з високоякісної загартованої інструментальної сталі, що забезпечує високу міцність оправки та її довговічність. Для того, щоб уникнути пошкодження конусної частини оправки, необхідно періодично чистити конус шпінделя вашого верстата. Для цього використовують спеціальні протирочні конуса, які ми також можемо запропонувати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще завантажити каталоги наших виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.